Всім привіт, слава Україні! Приїхав я у берег знов косити. Цього року це, звісно, перший раз. А взагалі-то я не знаю, який вже. Десь четвертий це точно рік підряд. Я тут вже кошу. В принципі, маса трави є, але похуже, ніж того року. Того року була набагато краща. В чому причина, не знаю. Зараз розіб'ю так приблизно його на чотири кусочка. Того, що тут десь коло гектара, може навіть трошки більше гектара косити. Так, ладно, буду я працювати, потім включуся. Так, перший кусочок закінчив косити. Зараз будемо переїжджати далі. А ще яку залізяку знайшов. В болоті тому. Так, зараз переїжджаємо далі, будемо далі пробувати. Не знаю, десь в мене біля години часу в мене пішло. Десь так, да, десь годин. Годинку, тут теж добрий кусок я косити. Так вроді каже ця херня. Ну я думаю, десь до годин, до часу, до двох я повинен його тут все вальнути. Так, так що якось так. Добре, їду я далі працювати. Вон ще пару метрів осталося. Там далі включимося. Так, маємо ще кусочок викошений. І от туди от.
Зараз переїжджаю ще далі. Ще кошу один кусок. І потім ще один остається. Коротше, трошки є роботи. Але сіно файне. Може бути. Тут покоси більш навальні. Трохи більше було маси. Якось так. Ладно, буду далі десь там далі косити, включуся. Кошу третій кусок. Так, закінчив я ще кусок. Переїжджаю на наступний. От мені ще осталося буквально там, я не знаю, сотих десять-п'ятнадцять від сили викосити. І на цьому буде фініш. Так, ладно, починаю працювати, десь потім включуся. Так, ну що ж, <clears throat> все. Я, коротше, справився. Кусочок викосив такий, коротше, непоганий. Е-е- не знаю, міряти не міряв, але я думаю, що десь тут біля гектара є. Хай сохне, дощів вроді не стоїть. Звісно, це дуже хреново, що дощів немає, того що саме почала соя нормально сходити. Зараз дощик не помішав. Мать його туди вже, хай те сіно намокне. Але би дощ перейшов. Корова і так з'їсть.
Кажуть, що корова не буде їсти, якщо не змокне. Так що лучше хай дощ перейшов, а сіно якось я вже зберу. Так, почав я косити в дев'ять. Е, зараз у нас пів первої, дванадцять тридцять, якраз, що це виходить, три години з половиною в мене зайняло косіння. Думаю, нормально, в принципі. <clears throat> Якщо було б це все одним куском, <clears throat> було б набагато швидше. А це є берег, так що, так що якось так. Ладно, поки що все. Десь деньочків через, думаю, три, не раніше я сюди приїду, так що покосики гарно підсохли. Через деньочків покоси не навальні, немає їх що чіпати. Ну, якраз нормально підсохне. Дня три-чотири навіть, думаю, приїду, переверну, раз. Воно ще днів два пройде і можна буде забирати, а можна навіть день. Так, якось так. Ладно, буду я перевертати десь, десь включуся. Зараз змотую косу і збираюсь додому. Всім привіт! Приїхав перевертати сіно. Пройшло чотири дня, відтоді відколи викосив. Нас ще раз щось трошки було затягнуло. Думав, що дощ ляпне, але дощу не було. Сьогодні теж небо якесь таке трошки затягнуте. Дощу треба було б, звісно. Хрен з ним на те сіно. Аби дощ пішов. Соя взагалі не хоче сходити. Соя не хоче сходити. Ячмінь так само сидить, не йде. Ну, коротше, що тут казати? Без дощу толку взагалі немає. А його і нема. Я не знаю, у нас останній раз. Та добрий вже місяць. Це сто процентів. Пройшов, як дощ був. Та й таке, коротше. Що я вам скажу, ну завтра на роботі. Завтра нічого не буде. Ну його вже можна було б завтра забирати. Згортати валки, приїжджати, тюкувати, забирати.
З кожним роком я все більше і більше розширюю берег. Раніше взагалі тут було. Так, щось я промахався трошки. Раніше тут було, по-моєму, я тільки робив чотири покоса. Чи то п'ять. Далі все було заросшо очеретом. Ну, кожен рік потрохи-потрохи підкошую. І от результат, вже яка ширина. Хоча ні, хоча тут ще мокрувате воно. Так, ладно, буду я працювати. Де ще потім включуся. Так, закінчив я скидати. Ой, скидати, ворушити. Ну, ще трошки воно, я б не сказав, що воно вогкувате, воно просто лежало під низом і зелене. А є місцями ще цей. От, сирувате ще місцями є. Якраз воно зараз файно піднялося. Вітром пройде. Якщо все буде добре, завтра неділя в нас. Е, двадцять, яке то завтра, шосте, по-моєму, число. Е, завтра я на роботі, післязавтра в понеділок. Я це діло все приїду, скидаю на валки. Якщо вспію. Будемо тюкувати в понеділок. Якщо не вспію, вівторок зранку приїду і буду тюкувати. Я думаю, тут тюків з триста буде точно. Ну, коротше, де попрацювати трошки буде. Якось так. Ну, звісно, коли буду скидати і коли буду тюкувати, включуся, покажу, розкажу. І якось так. Що ж, поки що все. Будемо скидати. Обов'язково включусь. Так. <clears throat> Приїхав з граблями, почав згортати сіно. Вже кусочок такий невеличкий згорнув. Ех, є що згортати. Хочу ще сьогодні вспіти потюкувати, бо у нас через два дня показує дощі вже. І то на цілий тиждень стоять дощі. Так що якось його треба вспіти стюкувати. Жалко буде, пропаде. Так, ладно, довго часу затягувати не буду, переїжджаю, десь зараз там далі включуся, буду згортати.
Помаленько процес згортання сіна йде до свого логічного завершення. Ще, звісно, є щось, що, що згортати, але, але нічого. Не знаю. Може, завтра прийдеться ще з роботи відпроситися на годинок зо дві чи зо три. Того що я думаю, що я просто-напросто не встигну це все зробити. Мені сьогодні хоча б, хоча б згорнути і потюкувати. А завтра вже перевіз. Завтра. Ну, це ще сьогодні хлопці мають прийти допомогти, бо я тут сам його не ригну. Напевне, самому пуп розв'яжеться це все діло зробити. Так, ладно, буду я працювати, десь потім ще включуся. Закінчив згортати. Волочків є трошки. Зараз швидко шурую додому, цепляю тюковщика. Приїжджаю, будемо тюкувати. Подивимося, що з цього вийде. Сіно сухеньке. Щоб спіти його забрати, було б взагалі супер. Ладно, коротше, попер, я нема коли знімати, бо сонце сідає, вже шоста година, ще хоча б спіти стюкувати. Завтра вже перевіз би. Тюкуємо, он трохи вже натюкував. Хлопці ззаді збирають. Ще захмарилося, не знаю, чи вспію, чи не вспію. Хоч що вспію. Що вспію, то заберу. Якось так, ладно, буду я працювати, немає як знімати, потім ще включуся. Продовжуємо працювати. Хлопці пішли, вже почали грузити. Не знаю, більше всього, що я не порахую тут стільки тут тюків було. Ну я думаю, блін, штук двісті з чимось точно.
Засікти я забувся, а хлопці считати не будуть того діла. Так що не знаю, повезе, не повезе. Хмарка така стоїть, що просто, просто щось з чимось. Ну, одне, що добре, що зараз заберу ще цього валка назад одного. І вже половина точно буде. Вже половину я стюкую. Одне це радує. Так, ладно, буду я працювати. Десь ще включуся, щось покажу. Так, розгрузили ми тюки, поскладали, заклали почти цілий сіник. Прицеп. Прицеп пустий стоїть. Ще трошки, звісно, влізе, але, але подивимося. Будемо тюкувати, не будемо. Ну, тюки, в принципі, непогані. Тюки непогані. Зараз от я взяв з собою навіть вагу. Одного тюка знімемо. Зараз я поставлю на паузу, вчеплю кантера. Любого. Та вони всі приблизно десь, десь однакові. І попробуємо, зважимо, що він покаже. Так, кантера вцепив. Кантера вцепив, зараз я його розкручу. Так, по нулях вмикаємо. Без натяжки, щоб не брало цього. Е, так, піднімаємо. Ну, п'ятнадцять кілограм, коротше. В середньому п'ятнадцять кілограм тюк важить. п'ятнадцять. Є трошки тяжчі, є трошки легші. Його важчого, його важчого, в принципі, і не треба для чого. Так. Закидали на прицеп, то язик по бороді плескав, блін. Ще нижче, то ще нормально, а на самий верх вже то трошки, трошки було тяжкувато. Ну, коротше, <clears throat> коротше, такий от вийшов сінокос у мене цього року, був, то, <laughs> цього року, слава Богу, без дощів, все швидко висохло. Потюкували, зложили. Якось так. Я думаю, ми ще оце оце от. Отут трошки ще лишилося. Да. І отут от трошки ззаді мене. Так тюків приблизно на скидочку. Тюків під п'ятдесят ще влізе. Я думаю, ми це діло ще все сіном доб'ємо, ну там ще під верхи вона позасовувати. Це все діло ще подобиваю, щоб був повний сіник. Там все вже викошувати не буду, викошу частинку, та й мені хватить з головою. Ну що ж, якось так. Кому сподобалось дане відео, підписуємо на канал, ставимо лайки. Я буду продовжувати знімати, щось, щось, щось розказувати, щось показувати. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава!